У цьому світі багато чого дивного є. І залишки квітів, які оцвіли, і агава. Мене дуже дивує агава. Ця. Вона середня, невеличка. О, але <laughs> на ній є явище спостерігається. От подивіться, яке явище. Це ймовірно, це можна було якось уявити. <laughs> На кінчику кожного листочка цієї агави є гості, які залізли і вирішили тут і жити, і закінчити своє життя. Вони залазять, їдять, а потім засихають. Ну це якось входить в поняття життя. І навіть вже похилився оцей листочок. От, а воно тут наліплено. Ну скажіть, що це не диво. Скажіть, що це не диво. І що це за диво? Хто пояснить? Що відбувається? Чому? А?